Слава Збройним силам України! Я дізналася про нього через його командира. Я дізналася, що хлопцю дев'ятнадцять років. До того він, щоб ви розуміли, клав плитку, сам родом із Чернігівської області, де перед війною жив. Після початку повномасштабної війни він пішов записуватися до армії, але йому на той момент було сімнадцять, його ніде не брали. Потім він дізнався, що набирає третя штурмова. Це було вже згодом, коли вже йому виповнилося вісімнадцять. І він прийшов до рекрутів, пройшов всі відбори і зрештою став штурмовиком. Андрій Сергієнко має позивний два нуль. Чому два нуль? Каже, ну бо два нуль. Він насправді працює те, що у нас в народі називається снайпером, але почуєте в розмові, він має до цього особливий підхід. І це неймовірно крута історія, бо цьому хлопцю зараз дев'ятнадцять. Я хочу, щоб ви подивилися її до кінця.